З вовченятком і зайченятком малюкам про їх права. На узліссі біля лісу ось хатиночка стоїть. Зайчикова тут родина проживає дуже дружно. Тато Зайць, звуть Михась, а зайчиха мама Варя. І синочок їх малий. І ім'я його вухасик. Якось сонячного дня гравсь вухасик коло хати. М'ячика він підбивав, раптом вовченя із хащів вибігло і зайчисько погукав. Гей, вухатий! Що ти робиш? І вухасик відповів, хоч і вуха в мене довгі, кличуть всі мене вухась, бо таке ім'я я маю. Так мене батьки назвали, маю право на ім'я. Щось придумав ти смішне. Вовчик відповів зайчиську. Мене вовком сюди кличуть, а ти приплів якесь ім'я. Ти вовчисько? Десь садочок, мабуть, зовсім не ходив. Там усіх всьому навчають. Про права усі все знають. Про права якісь говориш. Зараз з'їм тебе і все. Не з'їси, вовчиську сірий. Маю право на життя, на любов і піклування, відпочинок і навчання. Повноцінне харчування на медичну допомогу та на захист і турботу. Знову про права якісь. Що це взагалі таке? Ось підемо ми із тобою у садочок до дітей. Там тобі усе розкажуть. Підійшли до дитсадка. Так багато діточок. Ти ж торочив про навчання. Зараз в діток відпочинок мають право на дозвілля. Добрий день, любі малята, відказала вихователь. Познайомимось, давайте. Я Світлана Вікторівна. Лагідно Світланка. І тепер усі своє назвіть лагідно ім'я. Я вухась. Це вовченя. Як так? А твоє ім'я? У мене імені немає і ніколи не було. Так не можна. Як маленьке немовля, у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. І дівчата, і хлоп'ята мають право на ім'я. Ну то звіть мене сірком, враз зраділо вовченя. Тепер маю і я ім'я. А скажіть мені, будь ласка, що таке оті права? Ось придумали дорослі піктограми для малят, щоб вони не забували і, звичайно, пам'ятали всі усі свої права. І дорослі, і дитина, і пташина, і тварина, і кажанчик, і рибина, і метелик, і жучок мають право на житло, на сім'ю, на піклування, на турботу і любов. Піктограма ось така, серце добре і велике. Мають право. На освіту малюки і дітлахи. У садочку, в школі діти здобувають всі знання. Треба вчитись, щоб все знати, і довкілля всім пізнати. Піктограма ось така. Добре, добре, буду я в дитсадок ходити. Обіцяю це вам я. Вмить зраділо вовчення. Раптом я стомлюся трішки. Ну, то є у нас дозвілля. Діти мають і на це право відпочити і пограти, на волосипеді поганяти. Піктограма ось така. Це ж чудово, дуже радий, знов промовив раз Сірко. А медична допомога в мене зубчик ось болить. Так, звичайно, до лікарні поспішай. Полікуй тобі зубки. Бо малята всьому світі на медичну допомогу мають право це ж також, піктограма. Ось така. О як я захочу їсти, запитала вовченя. На здорове харчування мають право дітлахи. Повноцінне харчування забезпечує держава і також ваші батьки. Дітям треба вітаміни, щоб гарнесенько рости. Піктограма Ось така. Од скажіть мені, будь ласка, запитало зайчиня. Вовчик думав мене з'їсти. Має право він на це. Треба в мирі в дружбі жити і не кривдити нікого. Піктограма ось така. Треба з друзями дружити і також їх. Поважати. Зрозумів ти це, Сірко, то не буду я його їсти, зрозумів я геть все. Буду я в садок ходити, щоби вивчити усе, щоб усе на світі знати. Я добреньким хочу стати. Також, діти, не забудьте про обов'язки свої. Ви повинні добре вчитись, також гарно харчуватись, доглядати за собою, старших також поважати, а найменших захищати і батькам допомагати. Про права ви пам'ятайте і обов'язки не забувайте, щоб про вас усі сказали. Чимні й гарні малюки.